Друзі, вітаю! Сьогодні з самого ранку трясе усю Росію. На Російській Федерації суцільний мандраж та вир емоцій. Лунають гучні заяви з Кремля, в першу чергу вустами помічника Путіна Ушакова, який заявив прямо, що у нас будуть нелегкі дні. І це очевидно, це дійсно так, зважаючи на те, що Путін летить у Китай у статусі васала на зустріч з фактично китайським імператором. І те, що в Кремлі будуть нервуватися, що у них будуть нелегкі дні, це просто очевидно. Далі російські пропагандисти почали гучно верещати після таких заяв з Кремля, що рекордний візит Путіна в Китай викликав хвилювання в Вашингтоні, що Захід в істериці, що Путін летить в Китай, а у Вашингтона тремтять коліна, і що візит Путіна в Китайську Народну Республіку вселив страх на Заході. Крім того, пропагандисти пишуть, що Кремль стратегічно обійшов новий ультиматум Трампа, здивувавши Китайську Народну Республіку, що Кремль заявив, що в найближчі дні Путін відправиться з офіційним візитом в Китай. І це правда, зважаючи на вчорашні заяви з Кремля, спочатку вустами Захарової, а потім Пєскова, що Путін відмовляється від зустрічі з президентом України Зеленським і взагалі він летить у Китайську Народну Республіку. Важливо, що російські пропагандисти акцентують увагу на тому, що Путін на зустрічі з Цзіньпіном обговорять Україну і Трампа. З таким натяком, що Кремль хоче вирішити питання російсько-української війни, а також питання щодо Сполучених Штатів Америки. Щодо Путіна, то Путін перед цим візитом дав інтерв'ю китайським ЗМІ. Звісно, він почав нахвалювати лідера Китаю. Він назвав Сі Цзіньпіна справжнім лідером і вольовим керівником. Нічого іншого очікувати було не варто, зважаючи на васальність Російської Федерації і на її залежність від Китайської Народної Республіки. І, до речі, те, що Росія втратила свою геополітичну суб'єктність у значній мірі, підтверджують і заяви Путіна в інтерв'ю китайським ЗМІ, коли він про Росію одну нічого не говорив. Він говорив про те, що Росія разом з Китаєм. Наприклад, він заявив, що Російська Федерація разом з Китайською Народною Республікою виступають за справедливий світоустрій. Далі почав Путін скаржитися, що країни Заходу переглядають підсумки Другої світової. І, незважаючи на таку заяву, на його скарги щодо підсумків Другої світової, Путін почав гучно заявляти, що Росія та Китай виступають за реформування Радбезу ООН, а саме створення Радбезу ООН було одним з підсумків Другої світової. Крім того, Путін заявив, що Москва та Пекін виступають за реформування Міжнародного валютного фонду і Всесвітнього банку. Цікава ситуація: з одного боку за справедливий світоустрій, з одного боку за те, щоб не переглядалися підсумки Другої світової, а з іншого давайте ми все в світі змінимо, давайте за так званий багатополярний світ.
Крім того, Путін почав нити щодо санкцій. Він заявив про те, що Росія та Китайська Народна Республіка єдиним фронтом виступають проти незаконних санкцій. Яких таких незаконних санкцій, якщо раніше Путін регулярно заявляв, що санкції корисні, що це так зване імпортозаміщення і що це скріплює російську державність. Щодо сьогоднішніх заяв з Кремля, то сьогодні в Кремлі вирішили знову дістати стару заїжджену платівку щодо так званих біолабораторій американських в Україні. Сьогодні Захарова почала верещати про роботу американських біолабораторій і що Росія передала дані про 39 американських біолабораторій в Україні американським експертам. Ось такі заяви від Захарової. Крім того, Захарова обурилася щодо того, що вчора президент України Зеленський підписав закон, яким, зокрема, дано визначення поняттю рашизм. Захарова заявила, що рашизм не має жодного відношення до Росії, що такого слова немає у мовах східних слов'ян, і що взагалі рашизм, якщо так перекласти, то це учіння Раші, а Раша – це не Росія, і таким чином Захарова намагається якось вмити руки, якось показати пальцями незрозуміло на що, говорить про неадекватність Києва і що рашизм не має жодного відношення до Росії, Путіна і Кремля. Крім того, щодо України, сьогодні пролунала заява від постійного представника Росії, який почав скаржитися і нити про те, що Україна зберігає курс на ізоляцію від Союзу незалежних держав. Україна повністю розриває усі можливі зв'язки з Російською Федерацією, і чому взагалі лунають на четвертий рік повномасштабного вторгнення такі обурення з Москви. А тим часом, і з іншого боку, на Росії емоції є і щодо проблем з економікою. Російські ЗМІ сьогодні прямо пишуть, що лихі 90-ті повернулися, і що Росію в серпні захлеснула хвиля банкрутства, і що економічна ситуація в країні стає все важчою. Крім того, російські пропагандисти акцентують увагу на тому, що нафтова галузь на межі і що нафтопереробні заводи Росії побили рекорд щодо простою. Також вони пишуть, що зупинка потужностей російських НПЗ в серпні цього року сягнула історичного рекорду. Дивуватися цьому не варто, зважаючи на регулярні удари Сил оборони України по російських таких військових об'єктах, як насамперед нафтопереробні заводи, як нафтові термінали, а також і нафтопровід «Дружба». І є повідомлення, наприклад, у виданні Reuters, що п'ятий російський НПЗ зупинив свою роботу в серпні. Мова йде про Куйбишевський НПЗ. 5 НПЗ повністю зупинили роботу. Україна продовжує. Сьогодні є повідомлення, що Сили оборони України вразили НПЗ у Краснодарському краї та Самарській області.
<gasps>
На нахуй. Еще один.
Прикольно. Ты видел там свет?
Это что летят, слышишь?
Да, слышу.
І щодо цього, тут є такий цікавий момент, адже сьогодні російська пропаганда вирішила вжити дещо іншу крилату фразу. Якщо раніше пропагандисти розповідали, лише пропагандисти, а російська влада, Міноборони РФ про так звані уламки, то сьогодні російська пропаганда пише наступне, що в Краснодарському краї спрацювала система ППО. Фрагменти знищених дронів впали на нафтопереробний завод. На підприємстві загорілась технологічна установка. Площа загоряння склала 300 квадратних метрів. Уже не уламки дронів чи уламки дрона одного, як вони, як правило, пишуть, а вже фрагменти знищених дронів, які просто впали на нафтопереробний завод. Росіяни щодо цього в коментарях пишуть наступне. Навіть такі крилаті фрази, народна мудрість так звана, пишуть, що неважливо, де був збитий безпілотник, але уламки все одно впадуть на нафтобазу. Ось такі емоції від росіян. Однак потрібно сказати, що Кремль, на жаль, продовжує займатися терором. І сьогодні він здійснив масований ракетно-шахедний удар. Згідно повідомлень від повітряних сил, окупанти запустили по Україні 582 засоби повітряного нападу. Збройні сили України, загалом повітряні сили відпрацювали добре, непогано, як заявив Ігнат. Однак, на жаль, є влучання, були збиті не всі ракети, а Кремль загалом запустив по Україні 45 ракет. Було не збито дві балістичних ракети, а також три крилаті ракети. Крім того, ще частина безпілотників, на жаль, влучила в ціль. Є реакція з України. Президент України Зеленський заявив, що час, відведений на підготовку зустрічі лідерів, Москва використала для ударів. І я нагадаю, що вчора президент України Зеленський акцентував увагу на тому, що коли завершиться час трампівського дедлайну, то Україна про це нагадає усім. Також Зеленський заявив, не заявив, а закликав до тарифів для всіх. Мова йде насамперед про Індію, Китай та Бразилію, хто накаче російську армію грошима, а також нових санкцій. Вчора ввечері пройшло екстрене засідання Радбезу ООН щодо масованих ударів по Україні, насамперед по Києву. І є заяви зі США, є заяви від країн Європи. Щодо заяв зі Сполучених Штатів, є така заява від постійного представника США при ООН, що удари по Україні ставлять під сумнів прагнення РФ до миру. Крім того, зі США заявили, вірніше попередили Москву про далекосяжні наслідки для РФ у разі продовження війни. Ось такі заяви лунають зі США, заяви гучні, але потрібні конкретні дії, не просто заяви. Лунають заяви від Німеччини і Франції, які наполягають на вторинних санкціях щодо РФ. Є заява від президента Франції Макрона, який сказав прямо, що Трамп не може залишити без реакції ухиляння Путіна від зустрічі з Зеленським.
Крім того, якщо Путін не погодиться зустрітися з Зеленським до понеділка, а щодо трампівського дедлайна, він на цьому тижні в понеділок його оголосив, цей тиждень завершується вже майже, і до понеділка уже через тиждень, то, відповідно, це означатиме, що він грався з Трампом. Намагається таким чином Макрон якось президенту США не те що натякнути, а прямо сказати, що досить уже ці так звані ігри, потрібно конкретно реагувати. Стосовно самого президента США, то сьогодні заяв від нього не було. Однак є повідомлення в міжнародних ЗМІ, наприклад, у виданні «Фінансовий час», що Трамп підтримав ідею Путіна про китайських миротворців в Україні. І що мова йде про те, щоб китайських миротворців розмістити уздовж 1300-кілометрової лінії фронту. Навіщо Україні взагалі ці китайські так звані миротворці? Про що це взагалі? Однак Трамп погодився, як пишуть, хоча представники адміністрації не висловлювали свою згоду. Україна виступає проти цього, ми знаємо позицію президента України Зеленського. Крім того, є ще певні інсайди, що Трамп обдумує розгортання приватної армії в Україні. Ось такі ідеї у Трампа, загалом нічого нового щодо якихось конкретних дій від президента Сполучених Штатів Америки. Тим не менш, є гучна заява від посла США при НАТО, від Вітакера, що Сполучені Штати Америки надають Україні можливості для ударів у глиб Росії. Трамп робить так, щоб Україна могла надалі захищатися, надаючи їй деякі можливості для глибших ударів, які, вочевидь, можуть допомогти й в наступальних діях. Лише за останній місяць українці вже вивели з ладу близько 20% нафтопереробних потужностей Росії, сказав він. Цікавий поворот, що США уже що, присвоюють собі ті удари українськими нашими дронами українського виробництва по російських НПЗ, що це що, США надали Україні якісь додаткові можливості? Чи, можливо, це мова йде про удар по нафтопроводу «Дружба»? Зважаючи на те, що російські пропагандисти писали, що Україна била в тому числі і хаймерсами, не лише безпілотниками, по нафтоперекачувальній станції у Брянській області. Однак, як би там не було, ключовим є те, у цій заяві від посла США при НАТО, що Трамп надає Україні засоби для глибшого ураження, які можуть допомогти при наступі. І це такий натяк цілком можливий на те, що Україна планує наступ, і зважаючи на повідомлення у міжнародних ЗМІ, що Україна до кінця цього року почне отримувати американські ракети «ЄРАМ» з дальністю до 450 кілометрів, там до 472 кілометрів, якщо бути точнішим, хоча конкретні цифри не розкриваються, скажімо так, до 500 кілометрів. І зараз уже лунають такі заяви. У будь-якому разі очікуємо новин, однак Україна робить ставку в першу чергу на свої власні можливості.
Щодо добрих новин, є повідомлення про те, що США схвалила продаж Україні обладнання для Patriot і послуг супутникового зв'язку Starlink на суму 329 мільйонів доларів. Крім того, США схвалили постачання Данії комплексів Patriot для України. І що сума операції становитиме 8,5 мільярдів доларів. Данія закупить декілька систем ППО Patriot для України. Питання, звісно, часу. У самій Данії немає цих систем ППО, вона не може передати зі своїх власних запасів, тому Данія закуповує їх для України. І загалом щодо ракет ЄРАМ, які Україна потенційно може отримати чи почне отримувати наприкінці цього року, то згідно повідомлень міжнародних ЗМІ, ці ракети буде купувати Європа в основному за рахунок країн Північної Європи. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки, свої емоції, можливо, якісь прогнози пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.